Створення оренди. Для створення оренди нажміть, будь ласка, "Редагувати", нажміть плюсик, "Додати оренду". Вкажіть ім'я оренди, вкажіть тривалість, якщо це потрібно, і вкажіть дату початку. Наприклад, нехай це буде у понеділок, і повторювання щотижнево. Зберігаємо. Якщо ви прогортаєте на наступний тиждень, ви побачите, що вже створилася оренда. Тепер також давайте створимо індив. Для створення індиву ті ж самі кроки: редагувати, створити індив, додати індив. Створіть назву, вкажіть тренера, тут потрібно вказати буде тренера. Вкажіть бажані стилі, в яких вони будуть працювати, і повторювання. Нехай також це буде щотижнево. Є. І зберігаємо. Якщо ви прогортаєте на наступний, ви побачите, що вже створилась індив. Дякую.